На ринку з'явився цікавий інноваційний продукт Sense Сім'я, де можна робити сімейні картки для широкого кола родичів. Я, власне, досить давно таким користуюся в Приватбанку, коли в нас випущена додаткова картка до рахунку з дружиною, і, відповідно, ми здійснюємо операції по одному рахунку. І це те, що дуже довго <laughs> і досі не з'явилося в Монобанку, така от спільна картка. І в Sense Сім'я вони взяли цю ідею, яка реалізована в Приватбанку, і розширили її. Тобто там до 5 осіб може бути, це можуть бути діти від 14 років, це можуть бути там навіть колеги-партнери, наявність родинних зв'язків не обов'язково. Тобто широкий може бути функціонал, а не тільки там чоловік-дружина. І що цікаво, що вони дають там різні категорії кешбеку, ну тобто можна мати більше кешбеку, користуючись якби кожен своєю карткою. Вони дають єдиний кредитний ліміт при бажанні, ну і ще там декілька плюшок, можете почитати. Я цей продукт глянув, мені виглядає він корисний, і якби я активно користувався Sensebank, то я би його точно спробував. Напишіть, будь ласка, які ваші думки, які ви ще знаєте такого типу сімейні продукти на ринку, які нам варто розглянути. Дякую за ваші лайки.